Коротенько пробіжимося по запитаннях, ті, які ви понаписували, так? Отець Василь, чи може диявол читати наші думки? Щиро дякую за відповідь. <clears throat> Диявол досить могутній, але не такий, як ви собі думаєте. Диявол може нам нав'язувати свої думки, він може нас спокушати, але читати ні. Ми маємо дати йому дозвіл. Диявол взагалі нічого не може робити без дозволу людини. Сідайте, можете сісти. Ми дуже часто, знаєте, забагато надаємо уваги дияволові більше, як Богові, знаєте. І тому це поняття, що він може то, може сьо, треба розуміти, що диявол взагалі нічого не може зробити без волі людини. От нічого. Він буде спокушувати, він буде тебе дурити, лякати, ще щось там робити, але поки ти не даш добро, любим способом, чи він тебе здурить, чи він тебе в якийсь інший спосіб буде мучити, то тільки з дозволу людини. Інакше він сили не має. Так, ідемо далі. Отче Василю, якщо молитися в деякий момент, наприклад, не одні й ті самі імена, а просто казати «Ти, Боже, знаєш», чи це не буде надмірне уповання на Бога? Ну, ти, Боже, знаєш. Ну, це, знаєте, я думаю, що треба імена називати. Ну, дивіться, ви чуєте, як я молюся за те, що ви даєте на службу. Я ваші імена споминаю, розумієте? Я ж споминаю ваші імена тих, бо це є дуже важно. От дивіться, Ісус Христос приходить до того біснуватого чоловіка і питається до демона, як твоє ім'я? І демон каже, Легіон, багато бо нас. То має значення ім'я чи не має? Має. Не треба лінитися. Називайте імена, бо потім на другому приході скаже Христос, твоє ім'я співнулося. Після того, як ти помер, пройшло 500 років, тебе згадали 10 разів.
А твоє ім'я згадали 10 тисяч разів. Бо тому що була родина, ходили до церкви, молилися, так навчилися, і тому імена ваші, не радійте тому, каже Ісус, що біси вам кориться, а радійтеся тому, що імена ваші як записані на небі. Так говорить Святе Євангеліє. І тому треба це і враховувати, що ім'я має значення. Так, далі. Так, мені дали маленьку пляшечку пахучого мира, такого, як у церкві мирують священники. Як правильно його використовувати вдома? Дякую. Ну, використовувати вдома те миро, що ви принесли з церкви, бо в церкві освячується, коли йде мировання, з нагоди якогось свята, так? Правиться всеночна, потім освячується 5 хлібів, ну, 5 просфор, як правильно ми ставимо, пшениця, вино і єлей освячується на всеночнику, і потім на другий день, це ввечір освячується, на великому на всеночній освячується, а це робиться перед святами якимись, так? А на другий день свято, і після служби Божої, чи на утренній, як деяка традиція, чи після служби Божої, священник мирує. Люди йдуть, на тетраподі стоїть образ того свята, яке є, ну, наприклад, Святого Миколая, так? Буде образ стояти, ввечері правиться всеночна, освячується єлей, і потім на Миколая помазує тим єлеєм. Якщо би той єлей принесете додому, ну, свято, воно не може бути без кінця, так? То тим єлеєм ви можете помазуватися, коли молитеся за когось. Так, Господи Боже, Ти освятив цей єлей, зробила собі знак на чолі і молиш молитву якомусь наміренні. Так? Іменно там, під час молитви. І коли молитеся за когось, якомусь наміренні, робіть на собі там на чолі знак оцим єлеєм. Молиться за хворого, можете помазати себе і хворого, якщо він біля вас, так? От що можна з тим єлеєм робити. Так. Слава Ісусу Христу! Мій син загинув на війні 28.10.24. Я ніяк не можу змиритися, сльози, ніби ти там лягла. Бо душа болить, не знає, як жити. Борислава. Дорогенька моя, Втрата – це така річ, і вона дуже болюча, і особливо, коли ми втрачаємо особливо дорогу близьку нам людину, це по-особливому боляче. І ніхто від вас той біль не забере, його можна або трошки пом'якшити, або зробити якимось легшим, але ніхто від вас той біль забрати не зможе. І той тягар, який ми несемо внаслідок якихось болів, втратів, як би це не було дивно, але воно нас укріплює, воно нас загартовує. Не забувайте, що Пречиста Діва Марія на Голгофті, коли стояла і бачила, як син умирає, як з його ранів тече кров, як терновий вінок, який вп'явся в голову. І цей біль вона відчувала так же само. І коли Христос помер на хресті, це також була втрата. І це відчувала Марія, це відчували ті жінки, що прийшли, і це їх дуже боліло. Чи треба був той біль? Чи той біль мав значення? Певно, що мав. Як ви думаєте, чи має значення той біль, коли жінка народжує? Це та пам'ятка, що ми з болями приходимо в цей світ, з болями живемо і з болями проважаємо наших померлих рідних, а ще з більшими болями проважаємо наших загинувших воїнів. Але це біль, який нас укріплює, очищує і підносить до іншої гідності. Хто справиться з тим болем, хто візьме його на себе гідно і достойно, розуміючи все значення цього терпіння і цієї втрати, як Пречиста Діва Марія. Вона ж усю глибину старалася зрозуміти, пізнати, і все, що їй найбільше боліло, знаєте що? Не то, що Христос помер, а то, що ті люди, які стояли навколо Христа, заради яких Він помер, з нього сміялися, не оцінили Його жертву. Дивіться, щоб з нас не сміялися, що ми не оцінили жертву наших воїнів, щоб на нас не показували пальцем, що ми Ми байдужі, що ми не вміємо дивитися далі. Тому кажу вам, зрозуміти глибину страждання, як Пречиста Діва Марія, зрозуміти ціну втрати, яку Господь Бог від нас забирає, щоб потім дати її вповні, дати в іншій формі, забрати тут земне і дати небесне. Ми часом кажемо, та нащо мені небесне, я хочу земного, я тут живу на землі. Земля – це не місце там, де ти маєш жити. Земля – це місце, долина сліз, яку ти маєш пройти. І ще не знати, чи буде дуже добре, що ти багато в цій долині сліз назбираєш, чи ти багато від чого позбудешся. А життя на землі – це коротка подорож, коротке випробування, самий екзамен на людяність. Тому треба себе готувати до того, щоб зрозуміти саме значення втрати. Так, слава Ісусу Христу! Пишу вам з США, Нью-Джерсі. О, вітання Америці. Та слухаю ваші повчання, багато нового почула для себе. Дякую вам. Отче, скажіть, будь ласка, чи має значення, в який час доби молитися за померлого? Моя мама за життя казала, молитися за померлого потрібно тільки зранку, вечором не можна. Але я була ще мала і не думала, що це тепер прийшов час за душу мами молитись, і пригадалися її слова. Ну, знаєте, дуже добре, що ви в Нью-Джерсі, так? Яка у вас година зараз? От у вас темності, так? А у нас видкості, у нас вже день, у нас вже 10 година. А у вас досвіта. Так що, в якій годині молитися? Молитва линить сьогодні, зараз до Бога. Так у вас ніч, а у нас день. Немає значення, доню моя, коли молитися. Мама мала ту стару школу, так учили і використовували дуже, дуже прості прийоми, зрозумілі, без всяких пояснень. Треба молитися зранку за померлих, вечір за здоров'я. І це був досить непоганий прийом, такий, знаєте, щоб на вечір за померлих будеш згадувати, а так зранку за померлих помолився, за день прийшов, забув вечір за живих, за здоров'я, і все дуже добре. І тих згадав, і тих не забув. Значить, це було чисто з практичної сторони, чисто з виховної. А в значенню для Бога немає значення, який день, яка година, ніч, день, і немає значення місце навіть, так? Має значення стан душі, в якому ми стані молимося. Крапка.
Та наступне. Мені дали маленьку пляшечку. А, це було? А, мені дали маленьку пляшечку пахучого мира, такого, як священники мають, поясніть, будь ласка, як правильно ним. Та я це розказував. Так. М? Отче Василю, скажіть, будь ласка, сьогодні-завтра можна вишивати, щось робити біля хати, бо у нас старші люди кажуть, що до обіду утриматися, потім можна приступати. Роз'ясніть. Косівщина. Ох, Косівщина моя люба. Та сьогодні, завтра чи можна вишивати? А чого не можна? Сьогодні маєте Варвари, та? Завтра маєте преподобного Сави Освяченого, та? Потім маємо Николая. Ну, що я ще знаю? Ну, що не можна вишивати? На що будете робити? Сідайте та вишивайте, як вмієте. Це і дуже добре. Вишивати, я не думаю, що це є така, знаєте, праця. Я собі думаю, що вишивку наші предки придумали, знаєш, дітей там заставляли, аби дівчинка собі вишивала рушники на весілля, подушки, придані і так далі. Аби десь не валанцалася, хто знає де, але аби сиділа собі вдома. От сьогодні от, діти чим себе займають? Тік-ток, Інстаграм, ще десь там лазять по тих мережах соціальних, понадивлюється Бог знає чого. Знаєте, а раніше цього не було, і щоб дитину якось зайняти, та й вишивали. Це було свого роду таке якби розваження. А ви ніколи не задумалися, чи можна в Інстаграмі сидіти, наприклад, у свято, так? Якщо дитина то постійно робить, вона як на роботі, розумієш? Ну то скажіть дітям, що це от свято і Інстаграм не можна, от то недобре. Будете бачити, які будете мати вдома скандали. І чи дитина потім скаже, яке для неї має значення то свято. Бачите? Ми занехаяли все. Тому для того, щоб відновити, найперше треба дітям пояснювати, що є свято, що є будний день, що є піст, що таке середа, що таке п'ятниця, що це за дні такі в тижні.
Розкажіть, навчіть перший раз, а потім і питань таких уже не буде, чи можна вишивати сьогодні, <clears throat> чи завтра. Можна. А дрова рубати ні. Дрова рубати треба було літом, щоб вони хоч трохи підсохли. А то є такі мудрі, що от зараз ще снігу нема, ще таке грудень. Прийде, наприклад, спаде сніг, вони туди йдуть у ліс, рубають дерево, кигнуть додому, рубають то сире, і потім так палє. З того дерева толку, знаєте, воно не горить. Дерево треба спилити туди, коли треба, зимою, привезти, потім попилити її на такі куски метрові, а потім вона має стояти до літа, літом чи навесні попилити на копки, а потім колоти. І воно має ціле літом десь колоти, щоб вони висохли, а потім вже будете палити, і з них буде туди толк. А так з них не буде толку. Дякую щиро всім вам за ваші запитання. Дякую, нехай Господь Бог всіх вас благословить. У мене сьогодні дуже сумний, дуже такий печальний день, тому що вчора ввечері померла моя двоюрідна сестра Аня. Я так згадую, коли останній раз ми зустрічалися, я був у брата Любомира, і Аня була у гостях, і ми так поспілкувалися, вона така була життєрадісна, така весела, так часто мені дзвонила. Ми так з нею спілкувалися. І я коли вчора почув, мені брат подзвонив, сказав вечором, якось воно несподівано. Вона молодша від мене і, знаєте, <clears throat> хвороба не вибирає. І брат Володя її помер, тепер вона померла, мама померла, тета моя. Ну і що? Втрата велика, і сум великий, і ціла наша родина. Але ми повинні це все, те, що я розказував про втрату, сприймати з гідністю достойно. Бог знає, що для нас є корисне, і Бог знає, як максимально врятувати нас і в який спосіб.